Минулої неділі у Ковелі відбувся концерт на підтримку акції «Не будь байдужим», мета якої – сприяння відновленню української громадської свідомості. Девіз учасників «Ні Малоросії, зробим країну Україною». Вже рік вони подорожують по країні, пропагандуючи українську мову та культуру. Завдяки ним усі навчальні заклади міста отримали близько двох тисяч книг українською мовою на загальну суму тридцять сім тисяч гривень. Акція проходить у невеликих містах України та позбавлена будь-якого політичного чи рекламного характеру. Власне, перед концертом відбулась прес-конференція, на якій організатори ознайомили журналістів з ідеями громадського руху.
Розумію, що саме головна мета – це інтерактивність цієї акції, окрім концерту і класних українських артистів, тут, окрім передачі книжок, тобто, по суті, головна річ – це інтерактивність. Тут є дуже болюче питання в суспільстві, як двомовність, і більше того, це питання зараз стало дуже небезпечним через те, що з одного боку існують ніби зовнішні такі прояви зацікавленості в дискримінації української мови, бо я це по-інакшому не називаю. Це так, так звані заяви Росії, Міністерства закордонних справ Росії щодо дискримінації російської мови в Україні, хоча насправді, по-моєму, по факту відбувається все-таки все навпаки. Да. І друге питання – це інформаційний простір, який знову таки, він не байдужий нам, як артистам, які співають українською, але, по суті, він є дуже болючою темою для, для всієї України, для народу. Інформаційний простір, тобто телебачення, радіо, ЗМІ, їх українськість або неукраїнських, неукраїнськість нас дуже, ну, власне, хвилює. Це теж от хотілося б, щоб цей інтерактив відбувся між людьми, які прийдуть на захід, між журналістами. Тобто, по суті, це наша спільна справа. Бо якщо ми хочемо жити в цивілізованій країні, якою ми маємо гордитися, ми маємо бути, ну, ці питання, які кожен день перед нами постають, обговорювати і висловлювати своє або протест, або своє бачення і доносити цю думку до громадськості.
Зазвичай ми виступали в невеличких містах Східної та Центральної України, де, здавалось би, дійсно існує ця проблема. Ковель, можна сказати, саме українське місто із тих, де ми перебували, але це, можна сказати, поверхневий погляд. Дійсно, проблема існує і тут. Перш за все, це комплекс меншовартості маленького українця, який живе в невеличкому місті. Звичайно, ці діти закінчать школи, будуть поступати в великі міста, в той же Київ, Донецьк, Дніпропетровськ. І щоб там вони не переходили дійсно на українську мову, на російську мову, не асимілювалися з тим натовпом. Для цього і проводяться дійсно ці акції, щоб вони дійсно відчували себе Свідомими громадянами своєї держави, патріотами і були впевненими в тому, що вони роблять вірно. Зазвичай існує думка, що музикантам, тим більше таким рокерам, як ми, взагалі наплювати на те, що робиться у нас в країні, що роблять мужі, від яких залежить майбутнє нашої держави. Насправді це не так. Ми, дорослі люди, зараз відчуваємо, що можемо якось впливати на молодь і дійсно відчуваємо свою силу, і тому я дуже вдячний організаторам цієї.
В той день біля Палацу культури Шевченка зібралось чимало молодих ковельчан. Також прибули глядачі з Луцька, Хмельницького, Володимира Волинського та Рожищ. Організатори акції привезли з собою сцену, світло та звук. Добряче розігрів публіку ковельський гурт «Софт», який вже давно не виступав у рідному місті.
Змальованих кроках дивившись крізь пальці, де всередині мого світу є, що бачиш ти вранці.
Також виступали гурти «Флайза», «Motorolla», «От вінта» та «Мандри».